Ще одна значна втрата ворога. Наші захисники знищили великий десантний корабель «Новочеркаськ», який базувався в Феодосії, повідомляють в оперативному командуванні «Південь».
Великий десантний корабель цілком імовірно міг бути дуже щільно завантажений, тому що та детонація, яку спостерігали всі на власні очі, вона говорить про наявність не тільки пального і штатного боєкомплекту.
В останній час всі кораблі, у тому числі ракетоносії, були заведені в пункти базування і на бойовому чергуванні не фіксувалися.
Сьогодні ми можемо констатувати, що великий десантний корабель ворог останнім часом використовував, і не тільки цей Новочеркаськ, використовував для забезпечення власної логістики. У них вона порушена, вона ускладнена роботою сил оборони України, тому вони змушені були використовувати фактично бойові кораблі як транспортні засоби для того, щоб переміщувати логістику. Знаємо, що вони передислоковують своє корабельне угруповання. І, до речі, протягом грудня характерною ознакою корабельного угруповання було те, що більше 5-7 одиниць вони фактично не розгорталися.
Одеський регіон, як регіон портовий, з одного боку є пріоритетом для захисту системами протиповітряної оборони, наголошує Наталя Гуменюк. З іншого боку, ворог не залишає спроб знищувати ті системи ППО.
І їм не настільки важливо, сама потужна чи не сама потужна система, будь-яка система протиповітряної оборони, вони усвідомлюють, що це відмінусовування результативності їхньої роботи.
Те, що південний регіон України буде посилений засобами протиповітряної оборони, обговорювалося на всіх рівнях, в тому числі на міжнародному.
Зокрема, Одещина – це портова інфраструктура, яка сьогодні функціонує не тільки в інтересах України, яка перебуває в стані війни, а і в інтересах всього світу. Той навігаційний коридор, який працює, це зацікавленість світового масштабу. Я не прибічниця того, щоб казати, що нам слід очікувати загострень.
Військова вкотре акцентувала – громадянам не слід створювати ажіотаж навколо роботи ППО.
Це зацікавленість світового масштабу.
По-перше, це наша безпека, а по-друге, це кримінальна відповідальність.
Тому пост повітряної оборони. Як нещодавній інцидент, коли були затримані громадяни, які знімали роботу протиповітряної оборони. Що вони збиралися з цими даними робити, вже покаже слідство, а для всіх решта я хочу ще раз зауважити, для того, щоб ми були в безпеці, ці системи мають працювати закрито.
Як пройде новорічна ніч в Україні? Чи буде ворог знову, як на Різдво, тероризувати людей? Такі прогнози недоречні, говорить Наталя Гуменюк. Ворог може завдати ударів будь-коли і по будь-якій території.
Навіть святий вечір не зупинив ворога, і атаки були потужними. Тому треба бути напоготові до того, щоб убезпечити свою безпеку. Якщо лунає сигнал повітряної тривоги, не нехтувати, а пам'ятати про збереження життя.